Чомусь в нас було на основі, напевно, такого колишнього досвіду розуміння, що соціальна підтримка від держави, соціальна політика – це лише для вразливих, умовно, людей. Ми говоримо про те, що будь-яка людина там може потребувати підтримки, це не є якоюсь ознакою вразливості в контексті такому негативному. Це нормально. Держава для того існує, власне, щоб підтримувати людей за потреби. І люди з інвалідністю є частиною цієї групи. І створення ось цієї системи, коли ми маємо рівний доступ до послуг, якісних, хороших послуг, підтримки. Комусь це, можливо, асистент там на 2 години, та, комусь це може бути послуга допомоги, не знаю, вдома або будь-які інші послуги, та, якогось супроводу. Це нормально, що держава такі послуги забезпечує і уможливлює життя в громаді абсолютно різних людей. Тим більше, інституційна система дуже дорога, тому що тут дуже часто звучить аргумент, що, ви знаєте, немає грошей на цю реформу. Ми провели дослідження, дуже дорога. На утримання людини в інституції витрачається там приблизно від 12 до 20 з чимось тисяч гривень в місяць по різних областях. Ця система є непрозора, ми ще не рахували там благодійні внески, та, і фактично вона дуже потребує змін. Ці зміни можливі, але знову ж таки ось цей зміна в розумінні державної політики в цілому підтримки, надання послуг на рівних тим людям, які потребують її. Над цим ми ось активно працюємо, зокрема з Міністерством соціальної політики, дуже часто таким методами <laughs> різними, але сподіваємося, що в контексті і євроінтеграційних процесів ми зможемо побудувати таку систему разом.